Сорокарічна Тетяна Макарчук – мама вісьмох дітей. У серпні жінка з шістьма молодшими переїхала до Кудрівки із села Перга, що на Житомирщині. Одинадцятирічний Ростислав – один з її синів. Жінка розповідає, у попередній школі хлопчик навчався незадовільно, але після переїзду ставлення до навчання у нього змінилось.
Щоденник в руки і побіг.
Угу. Ростик, відмінник. Ростик, покажи свій щоденник. десять математика, дев'ять українська мова, десять українська мова.
У сільській школі на Житомирщині, розповідає Ростислав, він був одним з п'яти учнів у класі.
Самий двоєчник, як на мене учителя казали. Двоєчник.
Тут, каже, вчителі ставляться до нього інакше. Згадує, як отримав своє перше відмінно у новій школі.
Всі мовчали на уроці, сиділи. Я саме більше відповідав, все правильно робив, і мені поставили десять. І на українській мові я дуже хорошо слухав, сидів нормально, не хитався на стульці, і все розмовляв, писав, поставили дев'ять.
Також хлопчика мотивує стипендія за успішне навчання, яку обіцяють у школі.
Кажуть, що по п'ятсот гривень в кінці семестра дають за кожен місяць, якщо ти хорошо навчаєшся.
Змінилась на краще і поведінка хлопчика, каже його мама. За місяць навчання Ростислав адаптувався та знайшов нових друзів, говорить директорка школи Оксана Рудя.
Вони хотіли переїхати із попереднього села, тому що були певні проблеми, я так розумію, можливо, і в школі, і в сім'ї. Але поспілкувавшись з цією дитиною, ми зрозуміли, що це абсолютно адекватний хлопчик. І навчається він зараз дуже добре, вчителі абсолютно не скаржаться і навіть хвалять його.
Загалом у сільській школі тепер навчається п'ятдесят п'ять дітей. Ростислав, його брат і сестра серед чотирнадцяти нових учнів. Це діти з родин, які з травня переїхали до Кудрівки.
Це люди із окупованої частини, тимчасово окупованої частини України, з Херсонської області дві сім'ї переїхало. Переїхала сім'я з Семенівки, переїхала сім'я з Новгород-Сіверського району, тому що дуже неспокійно там.
Оксана Рудя каже, щоб мотивувати родини переселятись до Кудрівки, їм безплатно надають тут житло. Родина Макарчуків отримала цей будинок. У ньому чотири кімнати, дві з яких ще потребують ремонту. Опалення пічне, вода у колонці. Але умови не гірші, каже жінка, ніж були в селі, з якого переїхали. Є город на сорок соток, його навесні планують засадити.
Сім'я ж то велика, плюс навесні я хочу ще курочок, качечок, гусочок, поросятку держати.
Двоє старших дітей Тетяни живуть окремо, працюють та навчаються на Київщині. З молодшими жінка планує залишитись тут.
Якщо Бог дасть мені друге життя, то я його проведу в Кудрівці.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.